Артхашастра – це давньоіндійський політико-економічний трактат, приписуваний Каутільї, відомому також як Чанак'я або Вішнугупта, видатному мислителю, вченому, дипломату і раднику засновника династії Маур'я Чандрагупти. Каутілья був не лише стратегом і наставником правителя, а й творцем основ державного управління в Індії. Трактат було написано приблизно у четвертому столітті до нашої ери в умовах становлення нової централізованої імперії, коли виникла потреба в систематизації знань про управління державою, фінансами, армією та зовнішньою політикою. Артхашастра охоплює широкий спектр питань від економіки та права до воєнної справи, шпигунства, інформаційного впливу. Каутілья приділяє особливу увагу створенню та функціонуванню розгалуженої системи шпигунства, яку вважає життєво необхідною для безпеки та процвітання держави. Він стверджує, що стріла, випущена лучником, може влучити або не влучити в одну людину, але майстерна інтрига, розроблена мудрецями, може знищити навіть тих, хто ще в утробі. Шпигуни, за рекомендаціями Каутільї, повинні діяти під прикриттям різних соціальних ролей – аскетів, мандрівних ченців, торгівців, лікарів, астрологів, домогосподарів, артистів, танцівниць, жінок-агентів та інших. Їхні завдання включають збір розвідданих, перевірку лояльності міністрів, виявлення змов, поширення пропаганди та дезінформації, а також усунення ворожих лідерів. Один з яскравих прикладів, описаний у Артхашастрі, демонструє використання шпигунів для отруєння ворожих військ. Шпигун, замаскований під винороба, міг роздавати ворожим солдатам напої, змішані соком рослини мадана, що викликає сп'яніння, а потім з отрутою. Інші агенти під виглядом торгівців їжі продавали отруєні продукти за низькими цінами, щоб отруїти ворожих солдатів та їхніх тварин. Крім того, Каутілья описує використання жінок-агентів для створення розбрату серед ворожих лідерів. Наприклад, красива жінка могла спокусити двох ворожих командирів, викликаючи між ними суперечки та ослаблюючи їхню єдність. Також шпигуни в образі астрологів могли передбачати ворогам поразку, використовуючи забобони для деморалізації. Також в трактаті описується використання релігії як інструмент державної політики та шпигунства. Особливу увагу він приділяє створенню агентів під прикриттям аскетів, які завдяки своїй удаваній духовності здобувають довіру населення та еліт. Один з яскравих прикладів – шпигун, що маскується під аскета з виголеним або заплетеним волоссям, який оселяється на околицях міста та демонструє суворий спосіб життя, споживаючи публічно лише овочі або траву раз на місяць. Таємно ж він харчується улюбленими стравами. Його учні, які насправді є агентами, поширюють чутки про його надприродні здібності. Коли до нього звертаються багаті та впливові особи з проханнями передбачити майбутнє, аскет, використовуючи підказки своїх агентів, робить прогнози щодо подій, які вже відомі державі, наприклад, про зміну міністрів або плани короля. Це створює ілюзію його пророчих здібностей та зміцнює його авторитет серед населення. Таким чином, Артхашастра демонструє, що ще в давнину інформація та контроль були ключовими елементами державного управління та стратегії. Каутілья підкреслював важливість використання інформації для досягнення політичних та військових цілей, що робить цей трактат актуальним і сьогодні. Його підхід до шпигунства, пропаганди, маніпуляцій та психологічного впливу фактично є прообразом сучасних інформаційних війн. У часи, коли цифрові технології стали головним інструментом боротьби за свідомість людей, Артхашастра нагадує, що принципи впливу на маси не нові, вони лише змінили форму, але не суть. І саме тому цей текст вартий вивчення не лише істориками, а й сучасними фахівцями з інформаційної безпеки, політологами та стратегами.